В цьому відео ви дізнаєтесь про певні дуже важливі властивості границь функцій в точці та їх якихось алгебраїчних комбінацій. Почнімо. Нехай нам дано дві функції f від x та g від x і границя функції f від x в якійсь точці А. В точці А існує та дорівнює L велике. А границя іншої функції, границя функції g від x в точці А теж існує та дорівнює m велике. L та m – це якісь два дійсні числа. І тепер ми можемо перейти до певних властивостей. Чому дорівнюватиме границя суми функцій, суми функцій f від x додати g від x. Ми шукаємо цього виразу границю в точці А. Чому вона в нас дорівнює? Знову ж таки, в цьому відео ми не будемо давати чітких доведень цих властивостей, тому що для цього необхідно дати строге означення границі функції в точці за Коші чи за Гейне, а ми цього ще не зробили. Тому ми скористаємося нашою інтуїцією, а якщо вам цікаво, то я думаю, що ви зможете знайти доведення цих фактів. І от все працює інтуїтивно зрозуміло, що ми можемо записати границю суми двох функцій як суму двох границь цих функцій. Границя в точці А функції f від x додати границя функції g від x теж в точці А. Теж в точці А. Все ніби працює інтуїтивно, як ми і хотіли б, щоб це працювало. Ось ця границя в нас існує та дорівнює L велике. І ця границя в нас існує та дорівнює M велике. І вони між собою додаються. Перейдімо до наступної властивості. Як часто буває в математиці, є якісь двоїсті поняття. Коли є в нас сума, то, ймовірно, є якась властивість, яка описує поведінку різниці. Тепер у нас f від x міняти g від x. І знову ж таки це дорівнює так, як ми й хотіли б, щоб це працювало. Це дорівнює різниці двох границь в точці А. В точці А f від x мінус границя функції g від x в точці А. І ці границі ми теж знаємо. Ось ця дорівнює L велике, а ось ця M велике. Тому ми отримаємо якраз L велике відняти M велике. Навіть якщо б ми мали вже ось цей от факт, якщо б ми його вже прийняли, що він правдивий, то ось цей досить легко довести. Ми просто можемо сказати, що наша функція мінус g від x визначити якусь нову функцію h від x. Ось це от у нас може дорівнювати якийсь h від x. І тоді в нас буде f від x додати h від x. І за оцією властивістю першою воно все розкриється так, як ми і записали. Ось так. Потім ми можемо поговорити про властивості, які пов'язують добуток двох функцій. Границя f від x, що множиться на g від x, g від x в точці А. І знову ж таки, все працює інтуїтивно зрозуміло. Це дорівнюватиме просто добутку двох границь в точці А. Границя в точці А функції f від x, що множиться на границю функції g від x в точці А. Їх ми вже знаходили, вони в нас дані в умові. І це дорівнює просто L, що множиться на M. Помножити на M. Також ми можемо записати властивість, чому дорівнює границя в точці А добутку функції f від x на якесь число k. K – це якесь дійсне число. Знову ж таки, маючи ось цей от факт, досить легко довести ось цей, який я зараз запишу. Дорівнює k, що множиться на границю функції f від x в точці А. Довести ми могли б це, якби розглянули нашу k як функцію g від x, яка просто є константою. Ну, і це, в свою чергу, ми ще можемо переписати як k, що множиться на L велике. Також є властивість, яка пов'язує відношення двох функцій, коли ми шукаємо їх границю. F від x, що ділиться на g від x, дорівнює границі в точці А функції f від x, x прямує до А, до границі функції g від x теж в точці А, x прямує до А.
Ці границі ми знаємо. Границя в чисельнику функції f від x в точці А існує та дорівнює L, а в знаменнику дорівнює m. Тільки ось тут от важливо додати ще певний пункт, що в такому випадку m має не дорівнювати нулю. Тому що якщо m дорівнює нулю, то ми отримаємо L поділити на нуль. L – це якесь число. Це була б невизначеність, ми хочемо такого уникати. Тому необхідно додати ще ось цю умову. Зараз я хочу додати ще одну властивість, яка допомагає знаходити границі функції в точці або їх якихось алгебраїчних комбінацій. Коли ми хочемо знайти границю в точці А функції f від x, але не просто функції f від x, а функції f від x, яка піднесена до якогось степеня r поділити на s. R та s – це якісь цілі числа, s не дорівнює нулю. Це в нас дорівнюватиме, знову ж таки, все працюватиме інтуїтивно. Це дорівнюватиме границі функції f від x в точці А, і вся ця границя підноситься до степеня r, що ділиться на s. Ось цей вираз. Ми знаємо, чому дорівнює. Він дорівнює L велике, просто за умовою. І так і лишаємо в степені r поділити на s. Знову ж таки, всі ці властивості є дуже корисними для знаходження границь. Але зараз ми не будемо давати їх чіткого доведення, тому що зараз це буде досить складно зробити без чіткого та строгого означення границь функції в точці.